Вітаю вас, друзі, на нашому каналі та запрошую на перегляд наступного нашого нового відео. Так як ми говорили в попередньому відео, ми сьогодні будемо проводити дещо інший пошук. Ми сьогодні не поїхали в Карпати по ряду причин. По-перше, там доволі таки спекотно, важко копати, хочемо трошки урізноманітнити наш пошук. Ми планували дещо інше е, вид пошуку, але все-таки зійшлися на тому, що ми поїдемо покопати смітнички, можливо, якісь пляшки будуть. Тому ласкаво запрошую до перегляду наступного відео. Підтримуйте наш канал вподобайками, коментами. Ми це дуже цінуємо. Погнали! Друзі, трошки походили. Ось тут був сукупність такого не сильного сигналу, але доволі таки протяжного. І ось тут щупом ми нащупали, ну, скоріш за все, щось скляне, але під питанням. Зараз розкопаємо і подивимось. Копати після Карпат дуже приємно, тому що ми відбили вже всі руки об ці камені в Карпатах. А тут такий от щедрий пісочок. Будемо копати. Так, скоріш за все, скла не буде. От пішли ось такі осколки. Я підозрюю, там їх багато. І ми попали, напевно, щупом на нього. Тому ми сумнівалися, що це скло. Дзвінкий був сигнал, але не скляний. Ще трошки розкопаємо і якщо нічого не знайдемо, закопаємо яму.
Та да, то осколки он лізуть.
Угу.
Які рівненькі.
Ну. І будемо копати далі. Друзі, копаємо ось таку наступну яму. Багато битого скла. Ось так яма виглядає. І погляньте, яка в нас баночка вискочила. Ось такі в нас справи. Поки що нічого надзвичайного, але ми на правильному шляху. Ось така баночка. Будемо розкопувати далі. Отже, ми розкопуємо цю яму. Думали, що вона невелика, <laughs> але там внизу пішло все. Дуже багато. І погляньте, ось видніється пляшечка.
Це, а, звичайно.
Ага, звичайно.
Але перша ціла.
Так, ми першу цілу знімемо на відео, а далі спробуємо знімати вже такі якісь цікаві, гарні, красиві. Ну ось, зверху було бите все, а знизу, як бачимо, є ціленьке. Клас, давно ми вже не знаходили пляшечок. Будемо сьогодні цілий день цим займатися.
Так, друзі, ось там на глибині бачимо, є пляшечка. Зараз спробуємо її витягнути.
І зрухаю. Є, воно вже рухається.
Ага.
Ні, це звичайна, певно.
Звичайно, певно.
Блін, винна.
Угу.
Але незвичайна, ті довші. Це якась трішки інакша.
Але ціленька.
Та ця грубша, нижча.
Угу. Добре, будемо розкопувати далі. Отже, попередню яму ми закопали, більше нічого цікавого не було. Розкопуємо зараз ще одну. І ось погляньте, що випало. Ось залишки від ліхтарика. Подивимось, можливо, буде ще щось цікаве там далі.
Якась є щось маленьке.
Так, щось десь маленьке ми зачепили.
Ободочок.
<laughs> Обідочок мідний. Ось такі справи. Не завжди щось цікаве вдається знайти.
Ось поки Назар ходить, шукає глибинником, я звичайним детектором. Ось такий артефакт знайшов. Люверс від палатки, так званий нулик. Так, яму вже загорнув, ще в тій ямі був другий такий нулик, ще з куском брезенту від палатки. І цегла там попадалася, і пляшка, дно від пляшки збите, але розрив більше і вже нічого так, нічого такого не було. Так, Назар вже знайшов друге місце, де копати. А це вже закопане. І продовжуємо наші пошуки.
Отже, виходить так, що ми вже проходили половину дня, нічого практично не знайшли. Були такі підозрілі сигнали, ми намагалися щось нащупати, але нічого. Ось попередня яма, багато битого скла, але нічого цікавого не знайшли. І тут недалеко походили, і ось є якась пляшечка. О, і в принципі вона не глибоко. Ось зараз ми тут так залишимо щуп і будемо обкопувати. Надіюся, щось знайдемо цікаве. Є ось тут видніється ця пляшечка, на яку ми зачепили. Зараз спробуємо її підважити, так з запасом візьму. Ось вона.
Походу простенька, та?
Та, простенька пляшечка.
От на неї ми і натрапили щупом. Ну нічого. Рано чи пізно нам поталанить, більш ніж впевнений.
Та рамкою взагалі-то зачепили на отаку приблуду якийсь, якийсь механізм. Слухай, такий та якби коробка передач чи що на речах. Воно таке задзвеніло, і ми почали копати. Що ще щось шкребоче? Тихо, ще щось клацає.
О, там ще є скло.
О, розкопуємо далі.
Там є скло, будемо розкопувати далі.
Так, результат з цієї ями Назар докопує. Ось що попалося. Ще ось така дивна штука попалася. Це конусне. А тут такий ось такий механізм. Це, походу, одна суцільна лита болванка, невідомо. Так, ну і три однакових. Один, два, три однакових бутилочки. І от четверта бита. І, по-моєму, вже там закінчується все. Все, нема нічого.
Фух, ну що тут, тут з цієї сторони пощупаю.
Угу.
І напевно все буде.
Окей. Так, ще ось попався ось такий кусочок пляшки, але вона була дуже класна. Оце низ. А це бік такий був прямий, і тут видніється Буда, Будапешт, напевно, писало.
Будапешт, напевно.
Ось така була дуже класна, певно, бутилочка. Шкода, що, шкода, що бита.
Та, і дивіться, який тут цікавий момент є. У нас є пляшечка з написами, погляньте. Це просто щось неймовірне. Отут поруч ще є шматок з цієї пляшечки, що оце ж ти щойно показував. Бачиш, бита, а ось ця є ціленька.
Угу. А ну витягуй.
О, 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 пішла. О, дивися, дивися, яка вона розписана. О, слухай.
Яка вона здорова.
Ого. Чекай, тут вона трошки коцнута, але дивися. Ха-ха, подивись, який прикол. Слухай, це Бачевський. Ха-ха-ха-ха. Клас, а це нам сьогодні пощастило, подивися. О, почекай. А тут що таке?
А це
А, тут, напевно, клеїлася як акцизна марка або щось таке. О, подивися, які розписи.
кру...
Поглянь, поглянь, дивися, клас.
кру... крутяцько. Оце крутяцька знахідка.
Все, а зараз я тут все викопаю. <laughs>
Давай ти продовжуй копати, а я ще познімаю.
То просто щось неймовірне.
Блін, комарі докучають. Оце бутилочка класна. Що там ще є?
А ось такий якийсь.
А, кусок железяки.
Якийсь.
Клас!
Ну все, класно.
Це.
Колекція, колекція збільшилась.
Ого! Так, ну, значить, одним словом, за такі класні речі обов'язково підписка, лайк, коментар. Ми ще тут обов'язково ще покупаємо і спробуємо щось цікаве знайти.
Ми копаємо, а ви скоренько пауза і лупаште коментар.
Ха-ха-ха. Клас! Та, це точно. Отже, до закінчення підходить сьогоднішній день. І погляньте, яка була пляшечка. Гарненька розписана пляшечка, але лише була колись гарненькою. Зараз вона вже понівечена. Дуже багато битого скла і є розписані пляшечки. Але нічого цілого. Будемо помаленьку йти до машини. Друзі, на сьогодні ми завершили. Все, що ми знайшли, ми вам показали. Насправді нас єдине, що потішив сьогодні Бачевський, а решта, на жаль, безрезультатно. Сили ми потратили багато, емоцій багато, але результат, ну, ми очікували ще більшого. Але, якщо чесно, Бачевський — це завжди приємно, тим паче він у нас перший. Всім дякую, хто підтримує канал, до наступних зустрічей і бувайте!